Є момент у житті кожного віруючого, коли потрібно зупинитись і чесно подивитись усередину. Не просто повторити знайомі фрази «Бог перший у моєму серці», а запитати себе по-справжньому, хто справді стоїть на першому місці. Не у недільних словах, а в тихих ранках, не у піснях, а у виборах, які ми робимо, коли ніхто не бачить. Ми можемо говорити, що Бог – наш пріоритет, але наші дії часто розповідають іншу історію, бо те, що стоїть першим у твоєму серці, визначає усе інше. Подивись навколо, світ тягне нас у тисячу різних напрямків. Робота забирає час, люди потребують уваги. Телефон безупинно дзищить, переконуючи, що все термінове. І в цьому безперервному шумі Бог поступово відходить на задній план. Він стає не тим, із ким ти живеш, а тим, до кого ти навідуєшся раз на тиждень. Але глибоко всередині твоя душа знає – життя працює лише тоді, коли Бог стоїть першим, не просто важливим, не одним із пунктів у списку. Першим. Першим у часі, першим у думках, першим у рішеннях і фінансах. Бо коли Бог перший, усе інше знаходить своє місце. Приходить мир, ясність, порядок. Навіть коли шторм накриває життя, серце стоїть твердо. Не тому, що обставини ідеальні, а тому, що твій фундамент непохитний. Це послання не про провину. Це не докір, це запрошення. Запрошення повернутися до першої любові, відновити свій внутрішній компас, що вказує на небо, віддати Богові місце, яке належить тільки йому. Святе Письмо каже: «Не матимеш інших богів перед мною». Так говорить книга «Вихід», двадцятий розділ, третій вірш. Бог не говорить це з ревнощів чи страху, а з любові. Бо знає, коли щось інше стає першим, життя починає розсипатися. Можливо, сьогодні саме той день, коли Бог говорить до тебе. Не осудом, а ніжним покликом «Повернись, довір мені, дозволь мені бути першим». Бо Він не хоче шматочка твого часу чи частини твоєї уваги, Він хоче твого серця, усього. І коли ти віддаєш йому це серце повністю, ти відкриваєш шлях до свободи, сили й сенсу, які світ не здатен дати, а темрява відібрати. Тож почни не словами, а покорою. Нехай це буде не просто ще одне відео, а поворотний момент. Бо саме тоді, коли ти ставиш Бога на перше місце, твоє життя починає ставати на своє. Перша заповідь залишається першою не випадково. Коли Бог дав Мойсеєві десять заповідей, саме цими словами він розпочав: «Не матимеш інших богів перед мною». Так говорить книга «Вихід», двадцятий розділ, третій вірш.
Зверни увагу, перш ніж згадати про вбивство, брехню чи перелюб, Господь встановив головний принцип «постав мене першим». Це не рекомендація. Це Божий порядок, на якому будується усе інше. Сьогодні ми не поклоняємось золотим тельцям, як Ізраїль у пустелі. Наші ідоли носять інші маски – успіх, амбіції, комфорт, популярність, кар'єра, навіть стосунки. Те, що здається добрим, може стати пасткою, якщо займає місце Бога. Бо ідол – це будь-що, чому ти довіряєш більше, ніж Господу. Будь-що, без чого ти вважаєш, що не зможеш жити. Ідоли не завжди виглядають злими. Іноді вони виглядають як мрії, іноді як люди, яких ми любимо, іноді як наше «я», яке не хоче втрачати контроль. Ми живемо у світі, що вихваляє самодостатність і самозвеличення. Але Євангеліє кличе до протилежного, до самозречення заради глибшого пізнання Бога. Ісус промовив у Євангелії від Луки, чотирнадцятий розділ, двадцять шостий і двадцять сьомий вірші. «Коли хто приходить до мене і не зненавидить батька свого, і матері, і дружини, і дітей, і братів, і сестер, а навіть і душі своєї, той не може бути моїм учнем». Це не перебільшення, це заклик до радикальної відданості. Ідеться не про ненависть до близьких, а про те, щоб жодна любов, навіть найсвятіша, не затьмарила любов до Бога. Бути вірним Йому – це не лише про пріоритет, це про центр. Бог не хоче бути першим у списку, Він хоче бути осереддям усього. Коли Він у центрі, решта вибудовується навколо. Твій шлюб зміцнюється, твій розум заспокоюється. Серце стає щедрішим, не тому, що життя стає легшим, а тому, що тягар уже не на тобі, він на ньому. І тут починається дивовижна таємниця покори. Чим більше ти віддаєш Богові, тим більше його життя отримуєш назад. Коли ти скидаєш з трону ідолів і повертаєш Бога на його місце, ти входиш у простір, де народжується справжній мир, ціль і сила. Тож подивись чесно на своє життя. Не на слова, а на вчинки. Бо перша заповідь – не стародавній закон, а вічний принцип, і лише той, хто ставить Бога першим, по-справжньому живе. Шукайте ж найперше Царства Божого та правди Його, а все інше вам додасться. Так говорить Євангеліє від Матвія, шостий розділ, тридцять третій вірш.
Ці слова не просто порада Ісуса, це стратегія життя. Він не сказав «шукайте мене, коли буде час» або «додайте мене у свій графік». Він сказав «спершу». Бо порядок має значення. Ми прокидаємось у світі, де сотні речей змагаються за нашу увагу. Повідомлення, зустрічі, діти, рахунки, соцмережі – усе кричить «зараз». І десь між усім цим ми намагаємось втиснути швидку молитву перед сном або прочитати кілька рядків зі смартфона. Але Христос не кликав нас вмістити Його у день. Він кликав побудувати день навколо Нього. Шукати спершу означає починати спершу. Не тому, що треба, а тому, що хочеш. Це не формальність, це стосунок. Це коли прокидаєшся і кажеш: «Боже, перш ніж світ почне формувати мої думки, дозволь мені побути з тобою». Йдеться не лише про читання Біблії, йдеться про зустріч з тим, хто її написав. Не просто про молитву, а про щиру розмову з Отцем, поки світ ще мовчить. Пригадай Даниїла. Коли закон заборонив молитися будь-кому, окрім царя, він не злякався. Він знову піднявся до своєї кімнати, відчинив вікно в бік Єрусалиму і молився, як завжди. Його не зупинив страх чи людські накази. І що зробив Бог? Зачинив пащі левів. Ось що стається, коли шукаєш царство спершу, Бог бореться за тебе навіть там, де ти не знаєш про небезпеку. Ісус пообіцяв, коли ставиш царство на перше місце, все інше додасться. Це не про розкіш чи легке життя, це про забезпечення, про спокій, про Боже водіння. Бо коли ти женешся за Богом, ти перестаєш ганятися за дрібницями. І Бог сам дає тобі те, що справді потрібно. Тож давай не просто називатися віруючими, а жити як шукачі. Перебудуй свій день, свій ритм, свої пріоритети. Промови з серця: Господи, перед усім іншим Ти, Твоє царство, Твоя воля, Твій шлях. Бо життя, що шукає Бога спершу, це життя, за яке сам Бог бере відповідальність. Надійся на Господа всім серцем своїм і не покладайся на розум свій. Пізнавай Його на всіх дорогах своїх, і Він випростає твої стежки. Так говорить книга приповістей Соломонових, третій розділ, п'ятий і шостий вірші. Якщо ставити Бога на перше місце – це фундамент, то довіряти Йому – це те, як ми будуємо на ньому життя.
Та довіра – непроста річ, бо справжня довіра завжди вимагає втратити контроль. А наше «я» ненавидить це робити. Світ навчає нас тримати все у власних руках. Плануй, контролюй, досягай, тисни, і буде результат. Але Слово Боже каже зовсім інше – відпусти, довір. Не тому, що Бог хоче зробити нас пасивними, а тому, що Він автор історії, яку ми лише намагаємось зрозуміти. Ми хочемо гарантій, ми хочемо бачити всю карту, перш ніж зробити крок. Але Бог говорить – йди, і я покажу тобі, коли будеш у дорозі. Він не відкриває все одразу, не через жорстокість, а тому, що вчить нас ходити вірою, а не видимим. Пригадай Авраама. Бог сказав йому залишити батьківщину і вирушити в землю, яку ще не показав. І Авраам пішов. Без карти, без маршруту, тільки з довірою. Пригадай Йосипа. До того, як стати управителем Єгипту, він пройшов через зраду, рабство і в'язницю. Але в кожному випробуванні Бог вів його. І найвища довіра у Гефсиманському саду. Ісус, знаючи, що попереду хрест, молився. «Отче, не як я хочу, а як ти». Бог не завжди дає пояснення, але завжди дає себе. І цього достатньо. Бо коли ти знаєш, що Він добрий, тобі більше не потрібно розуміти усе. Довіра змінює все. Вона перетворює тривогу на поклоніння, страх на віру, хаос на спокій. Не тому, що обставини змінюються, а тому, що змінюєшся ти. Можливо, сьогодні Господь шепоче тобі: припини все пояснювати, припини тримати все під контролем, дозволь мені вести. Бо довіряти Богові – це не слабкість, а справжня мудрість. Це не сліпота, це впевненість у тому, хто бачить далі, ніж ти. І якщо ти хочеш справді поставити Бога першим, почни саме з цього. Відпусти кермо, поклади свій план на його долоні і промов щиро: «Боже, я довіряю тобі більше, ніж собі». Ставити Бога на перше місце означає не лише вірити, а й обирати Його у всьому, у великих рішеннях і в дрібницях, яких ніхто не помічає. Саме там, у буденних виборах, показується, хто справді керує нашим серцем. Щодня ми приймаємо десятки рішень. Куди спрямувати час, як відповісти на образу, куди витратити гроші, кому приділити увагу. У кожному з них маленький акт поклоніння. Кожне так або ні визначає, чи Бог справді перший, чи лише один із пунктів нашого життя.
Бог хоче бути поруч у кожній дрібниці. Він не байдужий до деталей. Святе Письмо говорить: коли кому з вас не вистачає мудрості, нехай просить у Бога, що всім дає просто й без докорів. Так говорить послання Якова, перший розділ, п'ятий вірш. Господь готовий вести, але ми часто питаємо Його вже після того, як вирішили самі. І зазвичай, коли наслідки болять. Поставити Бога першим означає радитися з Ним до того, як ти дієш. Молитись, перш ніж підписати контракт. Шукати Його миру, перш ніж зробити крок. Відкрити Писання, перш ніж формувати власну думку. Бог не хоче бути пожежною службою, яку кличуть лише тоді, коли все палає. Він хоче бути радником, що веде тебе щодня. Подивись на Ісуса. Хоча Він був Сином Божим, перед кожним важливим рішенням Він відходив на самоту і молився. Перш ніж обрати учнів, перш ніж вийти на хрест. Навіть перед чудесами. Якщо Син Божий шукав волі Отця, то наскільки більше потрібне це нам? І є ще один духовний закон. Чим частіше ти запрошуєш Бога у свої рішення, тим ясніше чуєш Його голос. І навпаки, коли ігноруєш, тиша між вами стає густішою. Покладатися на Духа Святого – це не абстрактна релігійність. Це практична дисципліна. Це коли перед тим, як відповісти у гніві, ти зупиняєшся. Перед тим, як обрати легкий шлях, молишся. Перед тим, як прийняти пропозицію, питаєш: Господи, це Твоє бажання чи моє? Бо кожен вибір або наближає до Бога, або віддаляє. І мудрість у тому, щоб розрізняти ці напрямки вчасно. Тож навчися робити паузу. Не поспішай діяти, поки не відчуєш Його мир. Бо коли рішення народжене у присутності Бога, воно приносить плід, а не втому. Як перевірити, хто справді перший у твоєму серці? Подивись, за що ти готовий платити ціну. Бо любов без жертви – це лише слова, а віра без віддачі – лише думка. Справжня відданість завжди щось коштує. Коли Бог справді перший, ти готовий залишити навіть те, що дороге, якщо Він цього просить. Згадай Авраама. Йому було сказано принести у жертву Ісака, сина, на якого він чекав усе життя. Це не вкладалося у людську логіку. Але Авраам довірився не обіцянці, а тому, хто обіцяв, і Бог не дозволив ножу торкнутись дитини. Він дав заміну – ягня. Саме там, на горі, Бог відкрив себе як Єгову Яре, того, хто забезпечує. Жертва – це завжди випробування серця, не тому, що Бог хоче відібрати, а тому, що хоче очистити. Іноді Він просить нас залишити не речі, а прив'язаності, гордість, гріх, комфорт, токсичні стосунки, те, що здається частиною нас, але отруює душу.
У Новому Завіті Ісус показав найвищий приклад жертви. У Гефсиманії Він молився: «Отче, не моя, а Твоя воля нехай станеться». Так говорить Євангеліє від Луки, дев'ятий розділ, двадцять третій вірш. Коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, і хай візьме хрест свій щодня та йде за мною. Це не метафора, це спосіб життя. Хрест – це не прикраса, а вибір відмовитись від свого «я», щоб Божа воля могла діяти в тобі. Жертва – це коли ти прощаєш, навіть коли болить. Коли ти відмовляєшся від того, що тягне вниз, заради того, що веде вгору. Коли ти не шукаєш вигоди, а шукаєш істину. І найцікавіше, усе, що ти віддаєш Богові, не втрачається. Воно повертається, але вже освяченим, оновленим, вільним від рабства. Бо жертва, принесена з любові, завжди стає насінням майбутнього благословення. Поставити Бога першим означає сказати: «Господи, я тобі довіряю навіть тоді, коли це мені дорого, бо ти вартий усього, що я маю». І саме тоді твоя віра переходить з рівня слів у рівень сили. Коли Бог на першому місці, життя починає приносити плід. Не миттєвий, не поверхневий, глибокий, зрілий, той, що залишається. Це плід миру, сили і призначення. Мир не тому, що немає бурі, а тому, що в серці є якір. Світ навчає, спокій – це коли все під контролем. Але Писання каже інакше: ти збережеш у повнім мирі того, чия думка на тебе покладається, бо він на тебе уповає. Так говорить книга пророка Ісаї, двадцять шостий розділ, третій вірш. Коли Бог – твій центр, тебе не зламає хаос. Шторм може бити в човен, але не переверне його, якщо всередині є Христос. Мир, що дає Бог, не залежить від обставин. Це стан серця, укоріненого в ньому. Потім приходить сила, не фізична, а духовна, та, що підіймає, коли всі сили вичерпані. Бо Дух, який воскресив Ісуса з мертвих, живе в тобі. Ця сила допомагає сказати «ні» гріху, так істині, стояти, коли хочеться втекти. Вона народжує терпіння, коли інші здаються, і надію, коли все темно. І третє – призначення. Багато хто шукає сенс життя, ганяючись за ролями, статусом, професіями. Але сенс не у тому, ким ти працюєш, а кому ти належиш. Коли ставиш Бога на перше місце, твоє життя перестає бути хаотичною мозаїкою і стає полотном, на якому Бог пише історію. Твоя робота стає служінням, твої страждання – свідченням, твої вчинки – світлом. Ісус не обіцяв, що, коли ставиш Його першим, труднощі зникнуть. Але пообіцяв, і все це вам додасться.
Так говорить Євангеліє від Матвія, шостий розділ, тридцять третій вірш. Це означає, ти не залишишся без потрібного. Може, не отримаєш усе, що хочеш, але неодмінно отримаєш усе, що справді необхідне. Тому, якщо ти втомився від безкінечного пошуку, якщо тобі бракує спокою й напрямку, почни з простого, постав Бога на перше місце, не на словах, а у щоденних виборах. І побачиш, як поступово все інше стане на свої місця. І навіть коли ти оступаєшся, коли серце холоне, і Бог уже не перший, благодать усе ще кличе тебе назад. Бо його любов не зникає, коли ти помиляєшся. Вона чекає, терпляче, тихо, але наполегливо. Ми всі час від часу сходимо з дороги. Замість довіри – контроль. Замість поклоніння – турбота про дрібниці. І лише коли щось починає руйнуватись, ми розуміємо – втратили головне. Та Євангеліє – це не історія про бездоганних людей. Це історія про досконалу милість. Поглянь на Петра. Він був близько до Ісуса, бачив Його чудеса, чув Його голос. І все ж тричі зрікся Його. Але після Воскресіння Христос не дорікнув йому. Він не сказав «Я попереджав». Він просто спитав «Чи любиш ти мене?» І тричі, замість докору, дав йому шанс відповісти серцем. Саме так Ісус відновлює зламаних, не осудом, а любов'ю. Ось що робить благодать. Вона не стирає твоє минуле, але переписує його сенс. Замість ганьби приходить поклик. Замість поразки – призначення. Ти можеш бути впевнений. Якщо ще дихаєш, значить Бог не закрив історію твого життя. Можливо, тобі здається, що ти зайшов занадто далеко. Але відстань не лякає Бога. Йому достатньо одного твого «повертаюсь». І він вже на зустрічі, з відкритими обіймами, як батько з притчі про блудного сина. Він не чекає твого виправдання. Йому достатньо покаяння. Поставити Бога першим – це не ніколи не падати, це щоразу вставати. Не тому, що ти сильний, а тому, що Він вірний. Його любов не зменшується, коли ти помиляєшся. Його милість не закінчується, коли ти знову повертаєшся. Він не розчаровується в тобі, бо з самого початку знав, кого вибирає. І якщо ти сьогодні відчуваєш, що зійшов з дороги, просто зупинись і скажи: «Господи, я хочу почати спочатку. Будь знову першим у моєму серці».
Бо навіть коли ми не ставимо Його на перше місце, Він усе одно ставить нас у центр своєї любові. Поставити Бога першим – це не завдання на день. Це шлях, який триває усе життя. Це не пункт у списку, який можна відмітити, а стан серця, який потрібно оберігати. Щоранку ти робиш новий вибір. Коли відкриваєш очі, вирішуєш, кому віддати день. Коли говориш, вирішуєш, кому служать твої слова. Коли плануєш, вирішуєш, чи впускаєш у це Бога. Бути людиною, у чиєму житті Бог на першому місці, означає зупинятись, коли всі біжать, молитись, коли інші сперечаються, довіряти, коли розум не бачить сенсу. Ісус не кличе до досконалості, Він кличе до близькості. Не до того, щоб ти жив без помилок, а до того, щоб кожен день починав із Його присутності. Бо все, що ми ставимо вище Нього, рано чи пізно падає. Але коли Бог – фундамент, навіть якщо життя тріскає, ти стоїш. Справжня віра – це не ідеальне життя, а непохитне серце. Це рішення, яке приймаєш знову і знову. Господи, Ти перший, не лише сьогодні, а завжди. І тоді все інше починає впорядковуватись. Там, де був хаос, приходить мир, де було розчарування, приходить ясність, де була боротьба, з'являється спокій. Бо коли Бог займає своє місце у твоєму серці, решта речей теж знаходить своє. І більше не потрібно доводити світові, хто ти. Бо твоя ідентичність уже визначена, ти його дитина. Життя з Богом першим – це не втеча від світу. Це найвища форма свободи в ньому. Це коли навіть серед бурі твоя душа співає «Все можу в тому, хто мене зміцнює». Так говорить послання до Филип'ян, четвертий розділ, тринадцятий вірш. Тож нехай цей день стане не кінцем, а початком. Початком нового життя, де Бог не десь збоку, а в центрі всього, де віра не просто слова, а ритм серця, де твоє «так» йому звучить щодня. Пам'ятай, коли Бог перший, усе інше знаходить своє місце. І навіть якщо світ хитається, твій фундамент залишається непорушним. Підпишіться на канал, щоб не пропустити наступне слово. Поширте цю проповідь, щоб інші теж почули істину.